Сьогодні працювала ось така гупійка. Довалить. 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 Щось клюнуло. Щось клюнуло. І це який окунь. Да, то невеличка щучка. Але захотіла гупійку. Ось така невеличка щучка на гупійку. Ах ти ж, зійшла, але гарно влупанула. Так, друзі, всім привіт. Початок зовсім такий непоганий, півгодинки, пару місць і вже було дві щуки. Одна щука, на жаль, зійшла тільки що, але заходить дуже агресивно, дуже гарно з ударом. Дає теж гарний непоганий бій, так що щука сьогодні, помимо того, що сьогодні погода така досить нельотна, негарна, 0 градусів, холодно, але щука клює. Тож, можливо, сьогодні половим. Але нічого не буду говорити наперед. Подивимося.
Дивися, як воно лупить. Дивіться, яка невеличка щука. А як вона ж лупить. О, зійшла, фотки не буде. <laughs> І що, і сидить попри берег. Невеличка, але приємно, досить приємно. Воно так туф, заганяє того гупіку. І що? Попри берег, друзі. Рибалка сьогодні буде попри берег. Я думав, на яму піду, пошукаю там щуку. Але що там шукати, як тут дивись. Практично кожне місце валить щука. Ану, з тої сторони. Чому я Ох ти що? Ох ти що, довалить. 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 Ага. Дивіться, сьогодні жор щуки. Щука довалює. Жор невеликої щуки. Пу-пу-пу-пу. Що, друзі, сьогодні буде гарна рибалочка. Холодно, будний день, неробочий. І щука клює. Останні рази я виходив на рибалку тоді, коли була вихідні. На вихідні щука не клює, вона знає, що за нею приходять. А от сьогодні будний день, був час, я виїхав на рибалку і от клює раз за разом щука. Мені не важливо зараз, чи вона маленька, чи вона велика. Просто за останні рази настільки було пустих рибалок, або одна, або дві щуки, такі в'ялі-в'ялі. А тут дивись, гарно влупить як. І попри берег ця щука. Невеличка, але, друзі, ну велика може теж стояти попри берег. Чому ні? Вона може й стояти трошки далі, але за таким гупійком зеленим, з жовтим таким хвостиком, вона може вилазити із ями. Тут моментальний спад від берега, так що вона може і там сидіти. Малька тут взагалі немає. Щука просто собі присіла відпочивати біля берега.
Щось клюнуло. Щось клюнуло. І це який окунь. Фу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Невеличка щука. О, щупачела. Все ж таки йшла щука, вона, я відчув, дзьобнула. Вона все ж таки йшла, я вже мотор включив, вона втікла.
Знову йшла щука, але досить маленька. На гупійку сьогодні просто розриває невеличка щука. Досить гарно попри берег вона влітає. І зараз буквально вже годинки півтора я ловлю. Кілька щук я ще зловив там, але на даний момент щука просто вже провадить, не атакує і так понюхує гупійку ззаді і не атакує. Є такі делікатні покльовки, але без результату. Тож зараз, напевно, ще пройдуся тут попри берег і попливу туди назад на то місце, там, де гарно клювала щука і там, де є досить багато малька. То вже гарна щучка. Дуже гарна щучка. Тільки що як я ту щуку тут зловив, то покльовки я не відчув, а побачив, як воблерок моментально його віднесло вбік. Тож я моментально підсік, і там була сиділа щучка. А така під 60 сантиметрів. Вже досить непогано. Найбільше за сьогодні. Тут діло таке, я хочу провірити силікончиком то місце. Хоча щука, бачу, сидить під берегом. Угу. Зійшла щучка. Ах ти ж. Десь не попала. Ні, вона попала, але не засіканулася в гачок.
Так, друзі, на сьогодні була така от рибалочка. В кінці такий гарний бонус злапав. Більшу таку щуку на сьогоднішній день, десь так під 60 сантиметрів. Зараз я вже буду завершувати рибалку, я вже зараз морозець чую б'є, так з -1 вже напевно є. Рука замерзла, я вже не відчуваю проводки. Тож буду заокруглюватись, та і вже зараз день підходить до кінця. Щука вже так не дуже активна, вона все одно провадить гупійку, але або атакує так легесенько, або взагалі хіба так понюхає хвостик і все, і більше не клює. Ой, замерз. Чайку я собі не робив, я не планував так довго бути. Думав, так поплаваю трошки, провірю, що там, як там. Ух ти. Як там щука. Щука досить гарно клювала. Сьогодні вона дуже мене порадувала. Хоч щука невеличка, але такі досить гарні удари були. Що сьогодні мені вона приносила задоволення. Десь на ямі шукати щуку не було зараз, думаю, сенсу. Як клює так хоч під берег, то так для забави можна половити. Проведу остатню щучку тут зловлю. Відчуваю, що проводку я вже не так провожу. Та й дуже швидко провожу проводку. Тому що вже немає сили так повільно робити такі паузи, рука замерзла. Завтра має бути така сама погода, так прохолодно. Можливо, ще завтра десь і поїду половлю. Можливо, тут, а може інакше якесь місце. Добре, друзі, це буде кінець відео. Якщо щось зловлю, звичайно, що покажу, а буду з вами прощатися. Так що дякую вам за перегляд цього відео. Гупійка сьогодні досить гарно попрацювала. Гупійка версія тонуча, тиха і фарба без ультрафіолету.
Я пробував кидати свої такі кольорові джеркбейти, повний ноль, джонік повний ноль. От іменно тільки гупійка от сьогодні дала, принесла результат. І досить непоганий. Все. Підписка, лайки. Дякую. Бувайте. Хоп-хоп-хоп. Нюхала, нюхала і куснула. Якусь велику рибу має там. Не голодна і все одно ще хотіла доїсти. Давай. Так, друзі, я вже зловив другий бонус під кінець. Можливо, ще й буде й тут сидіти третій. І захотіла ще раз повечеряти. Або просто боронила свою територію. Куди там, там повний живіт, і вона ще хоче їсти. Напевно, це є жор невеликої щуки на сьогодні. Так, друзі, ще два закиди, то два місця. І я буду збиратися. Хватить. Ще мені спакуватися треба, то вже темніє. А це вже темніє. От, один закид туди. Ще один закид так трошки далі. Ось туди. Так, попри сам берег. Потвічимо до гори і витягнемо звідтам ще одну остатню щуку. Там мусить вона сидіти, там такі гарні схованки для щуки. Але, в принципі, і не мусить. На сьогодні я вже половив. Все.
О, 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 бонус. Не зійди. Не зійди, б'ється дуже гарно. То щось вечеря, мені здається. Чи що? Ну? О. О. Дивись. Я ще й одну щучку заваганив на кінець. Досить непогано бійка щука. Все, друзі. Зараз замірюю, якщо вона підходить по розміру, я її собі візьму на вечерю. Ще маю одного окунця посмажити, тож буде уха і така досить непогана щука. Я з рахунку збився, скільки я щук наловив. А десь там в описі напишу, скільки було щук сьогодні. Все, то був останній закид, остання щука. Все, бувайте. Добре, друзі, щука не підійшла під розмір, 3 см їй бракувало, щоб вона пішла на уху, а попливла собі далі ж доживати, доростати. Все, па-па!